Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні не за порядком Псалом сто сімнадцятий, в деяких він сто вісімнадцятий. Чому не за порядком? Тому що готуємось до святкування Великодня, Пасхи Христової, Воскресіння Христового. І в цей тиждень згадуємо ті події, які відбувалися перед цим. І цієї неділі багато відзначали її як вербну неділю, хоча точніше, мабуть, було б сказати пальмова неділя. Одним словом, вхід, урочистий в'їзд Ісуса на ослі в Єрусалим. На жаль, святкування це відбувається під час війни, і всі ми в неділю були, можна сказати, вражені в саме серце загибелю людей у Сумах, тридцять чотири загиблих, здається, за останніми даними, більше як дев'яносто поранених, коли російські ракети по центру міста саме в цей день, коли знали, що багато людей будуть йти в храми, вертатися з храмів. І що б там не говорили російські пропагандисти, але всі російські удари по українських містах є злочином. І це непростий час, коли ми ті події, які є в Євангеліях, проживаємо в час війни. І для нас стає особливо таким близьким, коли ми розуміємо, що сам Творець став близький до нас в Христі Ісусі і пройшов через досвід страждання і смерті. І саме це дає нам надію. Давайте прочитаємо Псалом сто сімнадцятий, будемо читати його поступово. Чому його? Тому що саме він особливим чином, можна сказати, звершився в земному служінні Ісуса Христа. Саме тут є слова про відкинутий камінь, і саме тут є ті слова, якими вітали Ісуса, коли Він входив в Єрусалим. Благословен, хто гряде у Господнє ім'я. І саме тут, якщо читати в оригіналі і потім в різних варіаціях це використовується, є Осанна. Тому що Осанна означає «спаси», і це звернення до Господа, до Бога, «спаси нас, Осанна», і з такими словами зверталися до Ісуса, розуміючи, що Він той, через кого Господь спасає. Отже, прочитаємо Псалом сто сімнадцятий.
З першого вірша. «Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки його милосердя». Так починається сто сімнадцятий псалом, і слід сказати, що це псалом, який належить до так званого єгипетського халелю, тобто до групи псалмів, які співали, згадуючи про вихід з Єгипту і одночасно очікуючи особливих діянь Богу, Бога знову для звільнення Ізраїлю. І співали цей халел перед Пасхою, це сто чотирнадцятий, сто п'ятнадцятий, сто шістнадцятий, сто сімнадцятий вірші, подорожуючи в Єрусалим, перед Пасхою маю на увазі перед Песахом, звичайно. І, звісно, що і сам Ісус, і учні співали ці псалми, наприклад, звершуючи те, що ми будемо відзначати в четвер, що вони, коли зібрались на цю останню вечерю, вони співали саме ці псалми. І тут цей псалом повторює перші чотири вірші рефреном «Навіки його милосердя», тобто навіки завітна вірність Бога, завітна його любов. Він вірний. Це треба завжди пам'ятати. І автор псалма, а псалом, наскільки можна зрозуміти, оспівує царський вхід в Єрусалим. Цар, який повертається з перемогою, наголошує, що дякуйте Господу, бо навіки його милосердя, навіки його завітна любов і вірність. Читаємо далі з п'ятого вірша. «У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся, що зробить людина мені. Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельможних. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене і обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь. Я бо Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені».
Цар і його військо були в небезпеці, їх оточили, але він каже, я Господнім ім'ям їх понищив. Тобто Господь допоміг, Господь прийшов на допомогу. І перемога була звершена. Продовжимо далі з п'ятнадцятого вірша. Голос співу і спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чудо. Правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чудо. Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні. Покарати мене покарав був Господь, та смерти мені не завдав. Відчиніте мені брами правди, я ними війду, буду славити Господа. Це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене і став ти спасінням мені. Вхід царя, який веде за собою процесію тих, хто розділяє його перемогу, вхід урочистий, вхід в ворота міста, вхід в ворота храму, брама Господня, праведники в неї входять. І ось далі йде двадцять другий і двадцять третій вірші. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Камінь, що його будівничі відкинули, це те, що звершилося у смерті Ісуса, тому що Він, відколи почав своїм учням пояснювати суть його месіанства, говорив, що його відцураються, відкинуть його старші первосвященники та книжники. Тобто ті, хто духовно мали би бути будівничими Господнього дому, але насправді вони відкидають самий головний камінь. Вони будівничі, але відкидають. І сказано, що від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Коли ми читаємо цей псалом, звичайно, ми думаємо не тільки про того, хто написав його перший раз, не про різні перемоги Давида та інших царів ізраїльських у свій час, але ми думаємо про те, як це виконалось в Ісусі Христі. І ось коли був останній тиждень служіння Ісуса Христа, і Він знаходився в храмі, і до нього підходили з різними закидами фарисеї, саддукеї. І ось він розказав притчу про злочинних винарів. Після того, як йому задали питання, якою владою він це чинить, і він дав відповідь, що тою самою владою, якою, яка діяла в хрещенні Івана Хрестителя.
І після того він розказав притчу про злочинних винарів. Прочитаємо це в Євангелії від Марка, дванадцятий розділ. І почав він у притчах до них промовляти. Насадив був один чоловік виноградника, муром обгородив, видовбав у ньому чавило, башту поставив, віддав його винарям та й пішов. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб прийняти частину плоду з виноградника в тих винарів. Та вони схопили його, та й побили і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, та й того вони зранили в голову та зневажили. Тоді вислав він іншого, і того вони вбили. І багатьох іще інших набили одних, а одних повбивали. І він мав ще одного сина улюбленого. Наостанок послав і того він до них і сказав: «Посоромляться сина мого». А ті винарі міркували собі: це спадкоємець, ходім, замордуймо його, і нашою спадщина буде. І вони схопили його та й вбили, і викинули його за виноградник. Отож, що пан виноградника зробить? Він прибуде та й вигубить тих винарів і віддасть виноградника іншим. Чи ви не читали в Писанні, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем? Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Бачимо, що Ісус тут цитує якраз Псалом сто сімнадцятий, ті вірші про камінь. Слід ще сказати, що на івриті там є певна гра слів, тому що камінь і син звучать подібно. Бен, ебен. І от Ісус говорить про себе як про той камінь, якого ставить Господь, але якого відкидають оці злочинні винарі, тобто старші первосвященники, книжники народу. І вони зрозуміли, що він про них говорив. Далі дванадцятий вірш сказано: «І шукали його, щоб схопити, але побоялись народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав, і, лишивши його, відійшли». Отже, ось так цей псалом сповнюється в Ісусі Христі. І повертаємось далі до сто сімнадцятого псалму і прочитаємо далі двадцять четвертий вірш і далі. «Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім». Зрозуміло, що якщо вже цар вертається з перемогою, то потрібно радіти і тішитись, тому що це день, який зробив Господь. І ось е, я прочитаю деякі коментарі на цей текст.
Що, наприклад, такий богослов, як Алек Мотірі, пише, наскільки перевищила всі попередні звершення, як їх затьмарила реальність в Ісусі. Чи був хтось подібний до нього, хто був так жорстоко відкинутий сильними світу цього, державними мужами, такими як первосвященик, наприклад, і священством? Чи був ще хтось, хто так був принижений і нещадно гнаний всім ізраїльським і язичницьким суспільством того часу? Це був Ісус. І коли говориться про цей день, день, в який автор псалму описує, що він зустрів і здолав напад ворожого світу, коли нападали вороги і сильно штовхнули, але виходить переможцем і співає оцю урочисту пісню хвали, то день, коли відкинутий камінь, тобто Ісус, істинний Месія, став тим наріжним каменем, а явно це відкрилось в день Воскресіння, яке ми будемо святкувати, це день днів, створених рукою Божою. І це є причина для нашої радості навіть у страшні часи. Тому що якщо ми збудовуємо наше життя на нім, якщо ми приймаємо його як камінь дорогоцінний, як фундамент нашого життя, ми можемо бути впевнені в тому, що як Бог воскресив Ісуса, так Він воскресить і його послідовників. І тому цей псалом має в собі стільки радості, хоча Ісусу, щоб здійснити це, довелось пройти через самі важкі страждання, тому що Він поніс на собі прокляття, яке ми заслужили. Прочитаємо далі сто сімнадцятий псалом і з двадцять п'ятого вірша. «Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти». Оте «Осанна», воно якраз і означає «спаси нас». Хосіанна. Благословен, хто гряде у Господнє ім'я. Це ті ім'я, а це те, ті слова, якими вітали Ісуса, коли Він входив в Єрусалим. Благословляємо вас із Господнього дому. Господь Бог і засяяв Він нам. Прив'яжіте святкову жертву шнурами аж до наріжників жертвенника. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже. Я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя.
Отже, давайте прочитаємо, як ці слова псалма справджуються в служінні Ісуса. І давайте в Євангелії від Марка прочитаємо в одинадцятому розділі з сьомого вірша. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить Отця нашого Давида! Осанна на висоті!» Ось так його вітали, і ще раз кажемо, що це слова із сто сімнадцятого псалму. І народ все більше і більше визнавав, і в цьому випадку прямо вже визнав, назвав Ісуса сином Давида і очікував, що через нього Господь звершить нові великі діяння для Ізраїлю. Але ми з вами знаємо, що відбулося потім. Ми читаємо про прокляття фігового дерева, смоковниці, і це символічно. Тобто, на жаль, народ Ізраїлю під керівництвом отих будівничих, які відкидають головне в законі і відкидають в кінці кінців сам той живий камінь, на якому все має збудовано, цей народ не приносить плоду, якого бажає Господь. І коли потім в, в храмі Ісус робить своє діяння, Він попереджає про те, що цей храм разом із системою, яка з ним асоціювалася, заслуговує прокляття. Дім мій буде домом молитви в народів усіх, а ви ж із нього зробили печеру розбійників. Отже, хоча дійсно в Ісусі справджується цей сто сімнадцятий псалом, але якщо в сто сімнадцятому псалмі того, хто гряде, того, хто входить, царя, вітають із дому Господнього, то в випадку Ісуса ніхто його не вітає із Господнього дому. Навпаки, первосвященники і книжники, фарисеї виявляються самими затятими його ворогами. Він не зустрічає благословіння із дому Господнього. І це дуже трагічно, і завершиться це, на жаль, отим покаранням Ізраїлю. Але через страждання істинного Месії, цього царя, звершується, дійсно звершується, Бог звершує надзвичайно велике діяння. А саме дійсно новий вихід уже не просто з єгипетського полону, а новий вихід із рабства гріха у сатани. І ті, хто приймає цього царя, і тут для нас надзвичайно важливе питання, тому що, хоча доктринально ми знаємо все, Але для нас питання, чи звільняємось ми від тієї закваски фарисейської та іродіянської, про яку говорив Ісус, чи звільняємось ми від того гріховного уявлення, що є справжня велич, від пошуку свого статусу, від бажання бути вищим за інших людей, і чи дійсно ми йдемо за цим царем? Бо можна виконувати різні ритуали. Хтось в неділю посвятив вербу, і вона буде в нього стояти, і він буде до нього до неї ставитися як до якогось амулету, який має його охороняти. Це язичницьке чисто використання. Але питання в тому, чи схилилось наше серце перед цим царем, чи прийняли ми його вчення, і чи дійсно ми в своєму житті слідуємо за ним. Якщо так, то ми благословенні і можемо мати радість серед цих важких обставин. Давайте прочитаємо в Новому Завіті, в першому посланні Петра, і це також тут звучить тема сто сімнадцятого псалму, другий розділ, перше Петра, другий розділ, прочитаємо з четвертого вірша. «Приступайте до нього, до каменя живого дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовий на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого, колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Велике благословення, якщо ми приймаємо Ісуса як той вибраний Богом камінь. І наша відповідальність звіщати Його чесноти, жити так, як Він заповів. І завершуючи тему цього сто сімнадцятого псалму, ми не можемо не згадати видіння, яке бачив апостол Іван, яке передане нам в книгі Об'явлення, сьомий розділ, прочитаємо з дев'ятого вірша, Об'явлення сім дев'ять.
Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». Це святкування вербної, чи, вірніше, пальмової неділі на небесах. І блаженні ті, хто має в цьому участь. І ми бачимо, що там будуть з усіх народів. І якраз будуть співати те, що сказано в Псалмі сто сімнадцятому. Спасіння нашому Богові, Осанна. Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. Хай Господь благословить, щоб ми прийняли Ісуса Христа як той дорогоцінний камінь, щоб ми будували на ньому наше життя і щоб ми покорялися Йому як нашому царю, а не були як ті, хто, піддаючись пропаганді, вибирає собі таких лжемесій, як Путін, Трамп і тому подібне. І в історії, на жаль, дуже багато було такого. Ми покликані йти за істинним царем, і цей шлях непростий, бо ті, хто стоять там перед престолом, вони прийшли від великого горя. І сказано, що випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Хай Господь зміцнить нашу віру, хай Господь почує наші молитви за наш народ, який потребує покаяння, щоб пізнати істинного Месію і отримати прощення гріхів і бути помилуваними. Тому будемо молитися за нашу країну, за наш народ і за наших воїнів. І тільки Бог, який управляє всім, може дати нам мир. Найбільш ми маємо цінувати мир з самим Богом через жертву Його улюбленого Сина, але молимося також і про мир в Україні. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.